Зазвичай більшість ракет-носіїв досить легко класифікувати за кількістю ступенів. Зараз все частіше зустрічаються двоступеневі варіанти. Останнім часом їх еталоном стали Falcon 9, а частину з них обладнують також стартовими прискорювачами різних версій, причому як у базовому виконанні, як в Delta 2, Ariane 5 та Ariane 6, так і опціонально в Atlas 5 та Vulcan. Плюс конструкція деяких ракет дозволяє за потреби використовувати додаткові ступені, як Електрон з розгінним блоком Фотон або поточна версія Антарес з його третім ступенем, обладнаним твердопаливним Star 48BV або трьома рідинними ракетними двигунами IHI BT-4. Правда, ці варіанти ніколи не мали попиту в замовників, бо Антарес використовували виключно для запусків вантажного корабля Сігнус на Міжнародну космічну станцію. Однак ця начебто очевидна класифікація за кількістю ступеню часом здатна спантеличити, в тому числі й через різні критерії класифікації ракет-носіїв, що склалися на Заході та в постсовєтському просторі. Тож сьогодні автор цього матеріалу Павло Скобленко моїм Павла Поцелуєва голосом пропонує вам розібратися в тому, як правильно рахують кількість ступенів у ракет.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Переважно ракети-носії поділяють на два основних типи зі поздовжнім та поперечним розділенням ступенів. Повздовжнє розділення – блоки першого ступеню розташовані навколо другого центрального ступеня. Зазвичай в цьому випадку під час пуску ракети перший та другий ступені працюють одночасно. Поперечне розділення, коли ступені розташовані один над одним і вмикаються почергово після скидування попереднього блоку. Якщо звернутися до англомовних джерел інформації, то такі варіанти розділення отримали наступні позначення: Parallel Staging, коли ступені розташовані паралельно та можуть працювати одночасно, і Serial Staging – ступені вмикаються послідовно. На перший погляд, це досить проста та наочна система класифікації, та на практиці часом отримуємо зовсім несподівану картину, яка здатна іноді збити з пантелику, коли одна й та сама ракета в постсовєтському та західному інформаційному просторах класифікується з різною кількістю ступенів. Найбільш яскравим прикладом таких розбіжностей є совєтська ракета Р-7, вона ж нинішній «Союз». Офіційно її відносять до 3- чи 4-ступеневих ракет-носіїв з комбінованим повздовжньо-поперечним розділенням. Перший і другий ступені працюють у пакеті одночасно, на другому один над одним розташовані третій і або четвертий ступені, які вмикаються послідовно. Тобто першим ступенем Р-7 вважаються чотири бічних блоки, об'єднані навколо другого центрального ступеня.
Однак у США ті ж самі Союзи позначають вже як дво- чи триступеневі ракети з чотирма бічними прискорювачами, тобто центральний блок другого ступеню в американців вважається першим ступенем. Точнісінько така сама картина з новою Ангарою А5, де за російською класифікацією чотири бічних блоки УРМ-1 є першим ступенем, а за американською лише прискорювачами, пристикованими до центрального блоку першого ступеня, до речі, аналогічного УРМ-1. Наскільки можна зрозуміти, на Заході в цілому за основу приймають схему Serial Staging, чи поперечне розділення, коли ступені розташовують вертикально один над одним. Тобто практично будь-який бічний блок з ракетним двигуном вважається просто стартовим прискорювачем, а часом його позначають як Stage Zero або нульовий ступінь, який працює одночасно з першим ступенем. Насправді показовим в цьому плані є приклад Delta 4 Heavy або Falcon Heavy. На обох ракетах-носіях використовують по три однакові блоки, але їх чітко відрізняють за розташуванням у стартовому пакеті. Центральний блок є першим ступенем, а бічні вважаються прискорювачами. До речі, у рамках цієї логіки можна отримати цікавий приклад різниці у визначенні типу такої ракети-носія, як Енергія. За совєтською шкалою класифікації вона вважається двоступеневою ракетою з повздовжнім розділенням Parallel Staging, чотири бічних блоки першого ступеню плюс центральний блок другого ступеню. А от за американськими критеріями її цілком можна назвати одноступеневою з прискорювачами Core Stage plus 4 Boosters. Та навіть у цій начебто спрощеній системі класифікації ракет-носіїв періодично виникають винятки. Наприклад, Space Shuttle, який частково випадає з цієї стрункої картини. Основні двигуни розташовані безпосередньо на космічному кораблі, пальне в окремому паливному баку, два бічних твердопаливних прискорювачі. Можна згадати ще один цікавий приклад, коли критерій бічний блок з двигуном вважається тільки прискорювачем, не спрацьовує. Це проект індійської твердопаливної ракети-носія ASLV, над яким працювали у 80-х-90-х роках. На перший погляд все очевидно: чотири послідовних ступені плюс два бічних блоки прискорювачі. Насправді ця ракета була класифікована саме як п'ятиступенева, на відміну від пізнішої PSLV, яка налічує чотири ступені плюс пакет бічних прискорювачів. Чому така розбіжність? Виявляється, на ASLV у момент пуску спочатку працюють тільки два бічних блоки, і лише у момент їх скидання вмикається двигун на першому центральному блоці. Тобто отримуємо приклад почергової роботи ступенів, а не одночасної, як у випадку з прискорювачами. До речі, на тему ступеней ракет в нас на каналі є цікаве відео, де ми розповідаємо про одноступеневу ракету «Roton».
Посилання на нього знайдете за підказкою в правому верхньому куті і в описі до цього відео. А ще не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку і підписатися на канал. Дякую! Схожа плутанина виникає також із новою індійською середньою ракетою-носієм LVM-3, до минулого року мала позначення GSLV Mark III. На перший погляд вона становить собою приклад добре знайомого по Ariane 5 компонування. Центральна частина з двох ступенів з РРД плюс два бічні твердопаливні прискорювачі. Насправді ця ракета все ж вважається триступеневою, бо її основні блоки працюють послідовно, один за одним. Тобто на старті спочатку вмикаються тільки два твердопаливні двигуни в бічних блоках, які розпочинають підйом ракети, і лише на 110-120 секунді польоту починають працювати РРД на центральному блоці. Часом складається враження, що навіть індійці не можуть чітко визначитися з підрахунком ступенів на LVM-3. Принаймні на сайті Індійської космічної агенції, хоч і називають її триступеневою, та все одно уникають чіткої нумерації ступенів. У короткому технічному описі ракети-носія всі основні блоки позначені як Solid Rocket Boosters, твердопаливні ракетні прискорювачі, Core Stage, основний центральний ступінь, та Cryogenic Upper Stage, кріогенний верхній ступінь. От такі несподівані подробиці можна дізнатися, коли раптом стикаєшся з розбіжностями в різних джерелах інформації. Нібито очевидна помилка насправді виявляється результатом використання різних критеріїв класифікації. Тож це справа окремо кожного, яку саме систему цієї класифікації обирати. А яку особисто ви вважаєте найбільш логічною та коректною? Напишіть в коментарях, буде цікаво дізнатись про вашу думку. Зараз же ми хотіли б висловити щиру подяку всім нашим спонсорам на Патреоні, YouTube та BuyMeACoffee, адже саме завдяки вашій підтримці ми змогли створити це відео. Ваші внески дозволяють нам не лише розвивати наш канал, але й покращувати якість контенту, впроваджувати нові ідеї та займатися дослідницькою роботою. Зібрані кошти також допомагають нам підтримувати наш сайт, купувати ліцензії на музику, відео та на інструменти з технологіями машинного навчання, Midjourney та ChatGPT, які ми активно застосовуємо під час роботи. Саме ви, наші друзі та спонсори, допомагаєте нам залишатися незалежними і робити те, що ми любимо. Ми вдячні за вашу підтримку та віру в наш проєкт і завжди прагнемо відповідати вашим очікуванням. Якщо ви хочете підтримати нас і долучитися до числа наших спонсорів, зробити це можна за посиланнями у закріпленому коментарі. Можна обрати щомісячну підписку на YouTube, Patreon чи BuyMeACoffee або зробити одноразовий внесок. Дякуємо вам ще раз за вашу підтримку, вашу допомогу та дружбу. Разом ми зможемо зробити ще більше.